У цій нью-йоркській майстерні сміттєвози стають схожими на яскраві дитячі машинки. 20-тонні вантажівки прикрашають написами, малюнками, символами та слоганами. Усі вони закликають зробити Нью-Йорк чистішим.
Приберіться, не смітіть, переробляйте відходи. Я хочу створити інформативні малюнки. Коли сміттєвоз проїжджає повз, можна прочитати написи.
Проєкт розпочав департамент санітарії Нью-Йорка. Художників обирали на конкурсних засадах. Заявки надійшли від 240 претендентів із різних країн. З них обрали п'ятьох. Вони мають розмалювати п'ять сміттєвозів.
Ми віддавали перевагу жителям Нью-Йорка й художникам, які хочуть висвітлити питання екології чи розповісти про наших головних працівників.
Художники використовують фарби, які мало не потрапили на звалище. У цій майстерні їм не дали пропасти.
Наша мета використати те, що вже є, тож не довелося нічого купувати. Ми просто беремо ті фарби, які маємо, і змішуємо їх так, щоб отримати потрібний колір.
Розфарбовані сміттєвози працюватимуть у всіх районах Нью-Йорка.
Це як рекламний щит на колесах. Сподіваюся, колись зустріти такий сміттєвоз.
Мета проєкту нагадати людям, що важливо здавати сміття на перероблення, компостувати органічні відходи та зменшувати викиди вуглекислого газу.